Але е, все закінчилося і закінчилося трагічно е, з приходом радянської влади. І коли в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році е, прийшли так звані визволителі, совети, то е, ра-, до, до, ще до їх приходу Яношу, е, пану Яношу радили, е, залишити, е, Мукачева і, е, поїхати, е, в іншу країну кудись. Але він, е, думав, що його знання, е, його, е, аптека, вона, е, знадобиться, е, і нової владі. І він, е, дуже помилявся, е, тому що, незважаючи на те, що в нього була репутація порядної людини, незважаючи, е, на, е, повагу та любов містян, і не тільки містян, його, е, поважали також і селяні, е, бо, маючи машину, він, е, возив, е, ліки важкохворим і в, е, села, е, поблизу Мукачева, коли, котрі бу-, були розташовані. Аптека була націоналізована, тобто її просто відібрали у власника, і, е, його, е, було, е, заслано на, е, роботи на шахті в Донбасі, де він і в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році помирає, і, е, він був похований в братській могилі.